Друзі, Новий рік – це час, коли дива стають реальністю. Сьогодні запрошую вас створити диво своїми власними руками. Всі корисні посилання, також посилання на мій магазин залишаю в описі до цього відео. А ми починаємо! Привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку новорічну кульку. Дуже красивий варіант, я її робила для своїх підопічних в студії і вирішила показати вам. Ось таку красу ми з вами сьогодні будемо створювати, тільки ми з вами будемо створювати її трошечки в інших кольорах. Друзі, не забувайте підписуватись на канал та доєднуватись до наших спільнот в соціальних мережах. Також дуже прошу вас підтримати україномовний контент та написати будь-який коментар і поставити вподобайку. Це допомагає розповсюдженню українського контенту та розвитку українського Ютубу. А зараз запрошую вас до перегляду матеріалів, які будуть необхідні для даного майстер-класу, та безпосередньо на сам майстер-клас. Кулька в мене 6 см. І так, друзі, матеріалу потрібно зовсім небагато, нам необхідна буде абсолютно звичайна кулька. Кулька в мене, як я вже сказала, розміру 6 см. Можна брати більше, можна брати менше. Все залежить від того, що ви хочете, щоб ваша, від того, якою ви хочете, щоб ваша кулька була за розміром. Мені здається, що 6 см – це такий оптимальний варіант, кулька невелика і не маленька, якраз вона от саме те, що нам потрібно. Бісеру потрібно буде зовсім небагато. Ось цього блакитного основного кольору нам необхідно буде близько 6 грамів, беріть 7 так, щоб з запасом, і ось цього необхідно буде близько 3 грамів. Беріть 4 так, щоб було з запасом. В цілому можете взяти 10 грам цього, 5 грам цього, і вам цього буде більше, ніж достатньо. В мене для цієї кульки буде блакитний та ось такий золотий. Незважаючи на те, що та кулька, яку я вам показала спочатку, вона трішечки відрізняється по кольоровій гамі, сам сенс нашого плетіння абсолютно один і той же. Тому зараз будемо починати. Ми починаємо зверху і далі обплітаємо все до самого низу. Відповідно, у нас ось так прорахований весь малюнок. А якщо у вас кулька трішечки більша за розміром чи трішечки менша, вам потрібно буде прораховувати малюнок самостійно і ось цю кількість хрестиків визначати по діаметру вашої ось цієї верхньої частини. Я в себе прорахувала ось так. В мене 9 хрестиків, починається початковий елемент, складається з 9 хрестиків. Далі, відповідно, по 9 хрестиків всюди, по 9 ось цих квадратиків, хрестиків, бо потім прилітають коментарі, що це не хрестики, це квадратики. <laughs> Так? Ну, тут насправді не дуже важливо, це хрестики, квадратики. Абсолютно байдуже, так, головне сам сенс того, що ми робимо. І так, давайте будемо переходити до нашого майстер-класу. Майстер-клас нас чекає дуже цікавий. Таку кульку можна зробити буквально за 1,5-2 години, тому вас чекає цікаве проведення часу в моїй компанії. І так, давайте починати. Друзі, я буду плести на файлайні, хоча це абсолютно неважливо, на чому плести. Кулька – це така річ, яку ви не будете носити постійно, яка не буде якось взаємодіяти з одягом чи з вашим тілом. Так? Тому це та річ, яку ми просто вішаємо, і вона красиво виглядає. Можна використовувати будь-яку нитку. Я використовую ферлайн, тому що зараз він у мене є під рукою. Ось його конфігурації я використовую ось такий от сіренький. Можна брати білу нитку, можна будь-яку. Я не рекомендую брати чисто чорну, тому що як-не-як, все-таки це така новорічна прикраса, яка повинна бути світлою, доброю і нести щось більш позитивне. Так? Ну, ні, не подумайте, я не маю зовсім нічого проти чорного кольору, але в своїх роботах надаю перевагу використанню більш таких світлих тонів. Звичайно, якщо ви кульку оплітаєте там бензиновим, темно-синім, так, то, напевно, вам все-таки буде краще взяти чорну ниточку. Але ось такі рекомендації, які безпосередньо від мене. І так, давайте починати. Для початку ми набираємо одну бісеринку основного кольору. Основний колір – це той колір, який в нас буде йти не на хрестиках. Ось так, напевно, буде зрозуміліше пояснити. Набираємо одну бісеринку. Ниточку я взяла досить довго, але, друзі, звертаю вашу увагу на те, що ниточку ви берете довго, але вам все одно прийдеться її додати. Тому краще взяти нитку тої довжини, якою вам зручно плести. Мені зручно плести довгими нитками, тому в мене довга. І так, зав'язуємо на вузлик 1, 2 і підтягуємо. Ось що отримуємо. У нас є бісеринка, дякуючи якій в нас не розпуститься наша робота. Далі беремо ще одну блакитну, після чого одягаємо на голочку 4 бісеринки жовті. Підтягуємо. Я, якщо чесно признатись, не дуже люблю ось цей весь блискучий бісер. Мені здається, що він якийсь такий більш дитячий. Але оскільки Новий рік – це якраз про блискучість, про вогники на ялинці і так далі, мені здається, що ці кольори підійдуть якнайкраще. Далі, ось у нас є набір. Дві бісеринки блакитні та 4 жовті. Далі пропускаємо 3 жовті та через першу проходимо, дивіться, по напрямку від вузлика. Так, не до вузлика, а від нього. Підтягуємо і бачимо, що ми отримуємо ось таку штуковину. Далі ми набираємо 2 блакитні та 4 золоті. Підтягуємо Так. І бачимо, що у нас виходить. Ось така штука. Далі знову пропускаємо 3 жовті. Ось вони, раз, два, три. Та через четверту по напрямку від попереднього хрестика проходимо голочкою. Підтягуємо, ось що отримуємо. Я зразу затягую так, щоб все гарненько виглядало. Знову набираємо 2 блакитні та 4 жовті. Підтягуємо. Пропускаємо 3 жовті через четверту по напрямку від попереднього хрестика проходимо голочкою. Ось що в нас виходить. Далі, друзі, нам необхідно, щоб таких хрестиків було 9, якщо у вас кулька 6 см. Відповідно, ви зараз доробляєте ще 6 таких самих хрестиків, і далі ми з вами продовжимо разом. Ось, друзі, у нас є 9 хрестиків. Далі нам необхідно їх з'єднати і перейти на другий ряд. Як ми їх з'єднуємо? Ми просто проходимо голочкою через дві блакитні, які були спочатку, перша, друга, далі проходимо через золоту і підтягуємо. Підтягнули. Ось що ми маємо. Ось така цікава штука. Далі проходимо через бокову золоту бісеринку та нижню частину нашого хрестика, також золоту. Підтягуємо ниточку, проходимо. Далі повертаємо роботу, щоб було зручніше. Мені зручніше плести в цю сторону. Так? Є люди, яким зручніше плести в цю сторону. Тут абсолютно байдуже. Ви можете там додати якісь енергетичні практики, типу ви закручуєте енергію в яку сторону, так? Але зараз ми упускаємо ці моменти, я вам просто показую, як робити прикрасу. Якщо комусь цікаві якісь енергетичні практики, як щось закладувати більше в роботи, пишіть в коментарях, обов'язково вам про це розповім, якщо це, звичайно, буде цікаво. Далі набираємо 2 бісеринки блакитні, 4 жовті, підтягуємо, пропускаємо 3 жовті та через четверту проходимо голочкою. Далі набираємо 2 блакитні і проходимо через вершину наступного хрестика. Ось так.
Підтягнули. Ось що ми отримуємо. Тут треба зразу затягувати, щоб було добре видно. Знову показую, набираємо 2 блакитні, 4 золоті, підтягуємо, пропускаємо 3 жовті, проходимо через нижню, першу жовту, далі набираємо 2 блакитні і проходимо через верхню бісеринку наступного хрестика. Підтягуємо. Ось що ми отримуємо. Так ми рухаємося по колу і зупиняємося в кінці ряду, тому що будемо переходити на наступний ряд. І так, друзі, ось ми з вами бачимо, що ми дійшли до кінця ряду. Останній раз в цьому ряді набираємо дві блакитні бісеринки та проходимо через ось цю нижню бісеринку, наступну, верхню бісеринку, вибачте, наступного хрестика. Далі, після неї проходимо через дві блакитні та одну золоту. Ось так. Бачите? Підтягуємо. Так ми з вами будемо переходити на кожен наступний ряд. Далі, ось у нас повністю закритий рядочок. Проходимо через бокову золоту та нижню золоту наступного, цього ж нашого хрестика. Підтягуємо. Далі, друзі, кожен наступний ряд робиться абсолютно одинаково. Єдина відмінність в тому, що тут ми набирали дві блакитні, а зараз ми будемо набирати три блакитні, потім набираємо 4 золоті, підтягуємо, знову 3 золоті пропускаємо через четверту, проходимо голочкою, після чого набираємо не 2, а 3 бісеринки блакитні і проходимо через наступну верхню бісеринку наступного хрестика. Підтягуємо. Ось так. Бачите, друзі, ось що ми з вами отримуємо. Я не рекомендую дуже сильно затягувати нитку, тому що в нас буде не пелеринка, яка обхватує нашу кульку, у нас буде якась така незрозуміла конструкція, як вусики в тараканчика, які так некрасиво стирчать. Так? Відповідно, нам потрібно, щоб ниточка була затягнута, але не надто. Так? Тому давайте будемо так тримати міру. Далі знову робимо те саме, знову набираємо 3, 4, 3 блакитні, 4 золоті, пропускаємо 4 золоті, проходимо, 3 золоті проходимо в четверту, далі знову 3 блакитні. І так по кругу. Наступний круг в нас буде складатися з 4 бісеринок тут.
Наступний з 5. І так ми доходимо до 7 бісеринок ось тут, між хрестиком. Так? Тобто у нас повинно бути 7 тут бісеринок, хрестик та 7 бісеринок. На цьому етапі зупиняємось, тому що далі ми з вами будемо робити ряди на зменшення. Зараз ми, відповідно, працюємо до того моменту, поки в нас не буде 7 хрестиків з одного боку. Продовжуємо роботу самостійно. Ось, друзі, у мене вже готовий третій ряд, і я вийшла, щоб перейти на четвертий ряд. Так, відповідно, він переходить на цей ряд переходиться так само, як я вам вже показувала, лише ми набираємо 4 бісеринки замість 3, і далі будемо по 4. Цей ряд буде складатися з 4 блакитних бісеринок та хрестика. Продовжуємо далі роботу самостійно. Ось у мене вже готовий ряд на 4 бісеринки, і я переходжу до ряду, який складається з 5. Далі в мене буде 5 бісеринок, хрестик та 5 бісеринок. Продовжуємо роботу далі. Ось у мене вже готова павутинка на 5 бісеринок. Переходжу до роботи над наступним рядом, де бісеринок буде 6. Як ви можете бачити, ось так виглядає моя павутинка. Продовжуємо. Дивіться, друзі, я вже зробила ряд, який складається з 6 бісеринок, та переходжу до наступного ряду, який складається з 7 бісеринок. Ось так виглядає зараз моя павутинка. Дуже така вже красивенька, вже видно, що з цього вийде, і так якось надихаючий такий момент. Далі в нас йде 7 бісеринок блакитних, хрестик та 7 блакитних. Я зробила свою павутинку на 7 бісеринок, бачите, ось така у мене краса виходить, та в мене закінчується ниточка. Я подумала, хороший привід, щоб вам показати, як її додати. Так ось, що ми робимо? Ось у нас є один кусочок нитки і наступний. Ми їх просто зав'язуємо на вузлики. 1, 2, далі ось так беремо два края нитки одночасно і новий край ниточки, і зав'язуємо 3 та 4. Далі, друзі, важливий момент, тому що нам потрібно тепер цей хвостик заховати. Як ми ховаємо хвостик так, щоб це не було помітно? Ми одягаємо ось цей маленький кусочок нитки в голочку. Ось так. І далі нам потрібно просто пройтись. От дивіться, у нас, дивимося, куди в нас направляється ниточка. Ми йдемо виключно по ходу нитки, ми нічого ніде не перескакуємо. Якщо ми десь перескочимо через бісеринку, це буде помітно, особливо якщо колір нитки у вас відрізняється від кольору бісеринки. Ось так. Проходимо через кілька бісеринок, підтягуємо нитку і далі можна спокійно обрізати ниточку.
Вона нам більше не потрібна, ми її закріпили. На ось цей край нитки ми додаємо наступну, додаємо голочку і проходимо, виводимо ниточку з наступного хрестика, щоб продовжити. Проходимо, як я вже сказала, через ось ці 7 бісеринок, також проходимо через хрестик, так, щоб у нас нитка виходила ось звідси. Підтягуємо. Друзі, дивіться, що ми з вами отримали. Ми отримали ось таку красиву павутинку. Що ми робимо далі? Далі нам необхідно зробити ще один ряд на 7 бісеринок, тобто в нас буде 2 ряди, які складаються з 7 бісеринок. І далі ми будемо одягати нашу павутинку на кульку і, відповідно, вже робити ряди на зменшення. Ряди на зменшення робляться безпосередньо на кульці, тому вони трішечки важчі, ніж ті ряди, які робляться без кульки. Продовжуємо робити на 7 бісеринок. Ось, друзі, я вже одягла нашу павутинку на кульку. Ось така краса у мене вийшла. Так що далі ми з вами будемо продовжувати і, відповідно, ми вже далі будемо працювати на кульці. Тут ми йдемо вже на зменшення, відповідно, нам потрібно набирати не 7 бісеринок, як ми це набирали попередні два ряди, а далі у нас йде 6 бісеринок, потім буде наступний ряд 5, 4, 3, 2. Коли ми сходимося до 2, далі вам покажу, що робити. Зараз у нас йде 6, хрестик, 6, знову 6, хрестик, 6. І так по кругу до кінця. Ось, друзі, я зробила ряд на 6 бісеринок. Як ви можете бачити, він такий досить натягнутий, так? І, відповідно, далі ми робимо ряд на 5 бісеринок. Так, коли ми будемо робити, він отак от розтягнеться. І продовжуємо далі. Нас чекає цікава робота. Ось, друзі, рядочок з 5 бісеринок у мене вже завершений. Переходжу до рядочка з 4 бісеринок. Ось така краса в мене потрохи получається. Дуже розраховую на те, що у вас також. Продовжуємо. Далі в нас 4 бісеринки, хрестик та 4 бісеринки.
Ось.
Закінчила я рядочок на 4 бісеринки і переходимо до наступного рядочку на 3 бісеринки. У нас вже залишається зовсім мало нашої непокритої зони. У нас ще лишається 3 рядочки і на тому буде кінець. Переходимо до рядочку на 3 бісеринки. Ось, друзі, в нас готовий ряд на 3 бісеринки, і зараз будемо переходити до наступного ряду на 2 бісеринки. Як бачите, у нас все ідеально, ідеально складається наш малюночок, сіточка виглядає просто супер. Кожен ряд вивірено стоїть на своєму місці, тому зараз робимо ряд на 2 бісеринки, і це буде наш передостанній ряд. Ось, друзі, доробила я той ряд, який в нас йде на 2 бісеринки, і зараз ми робимо закінчуючий ряд, завершальний. Нам необхідно набрати всього лише 2 блакитні та пройти голочкою через наступну вершину наступного хрестика.
І знову набираємо 2 і проходимо через наступну вершину. Так, у мене тут щось вершина спуталася. Ось. Далі знову 2, через наступну вершину, знову 2, наступна, знову 2, наступна, знову 2, і знову наступна, знову 2, наступна, знову 2, наступна, та знову 2, проходимо через наступні ось так кілька бісеринок, затягуємо, і ось що ми отримуємо. Далі нам необхідно заховати ниточку. Як це робиться, ми просто проходимо голочкою, можна пройти ще раз через весь ряд. До речі, це може бути хорошим закріпленням, але так ми не залишаємо, тому що в такому випадку воно розпуститься. Нам необхідно зайти вгору, пройти через хрестик, так, підтягнути, пройти далі. Таким чином проходимо через наступний хрестик. Ось так. Далі через наступний. Тобто ми повторюємо повністю контур попереднього ряду, після чого ще раз пройдемось по кругу і можна буде спокійно обрізати ниточку. Ось я пройшла, ще зараз пройду через один хрестик, через ось цей хрестик. Він у мене буде завершаючий. Так, ось так. І пройду ще, наскільки в мене хватить ниточки, через нижній ряд, для того, щоб його стягнути. І в цілому все. На цьому наша робота над кулькою ялинковою буде завершена. І зараз вам покажу, як ця кулька вже буде виглядати красиво на ялиночці разом з іншими кульками, які ми з вами робили і в цьому році, і в минулому. Ось така краса у мене вийшла. Одна і друга виглядають просто чудово, плететься нескладно, а результат однозначно того вартий. Друзі мої, буду вдячна вам за коментарі та вподобайки. Всі корисні посилання залишаю вам під цим відео. Доєднуйтесь до наших соціальних мереж і до зустрічі в наступних майстер-класах.